Ну, насправді його звільнити — це тільки підняти йому рейтинг. І це вже, я, я думаю, що Зеленський це прекрасно розуміє.
О!
Я, це ж він не один. Є інші генерали, які сьогодні вже, ну, за станом здоров'я і так далі, але з його команди, які, в принципі, наскільки мені відомо, хотілося б, хотіли б вже демобілізуватися і, можливо, справді готуватися до якоїсь е, наступної політичної діяльності. Їх влада не відпускає, розуміючи, що це сьогодні вони військовослужбовці, а він дипломат і так далі, і вони зв'язані певні, певними правилами, які їм не дають займатися політикою. А, а от, а звільни, ну, по-перше, народ зразу ж, як це в нас, як це звучить в, в, в росіян? Наш народ любить обіжених. Ну, я, це, я думаю, що кожен, і український також.
Угу.
Тобто, щойно починають ображати якусь людину, інстинктивно нас тягне і підтримує.
Ну, стає, стаємо на сторону тих, кого ображають.
Ну, звичайно, там, так, і тим паче, що ображають нерідко людей цілком гідних, гідних, як ми знаємо.
Зразу, це інстинктивно просто. Угу.
От, е, тобто це по-перше. По-друге, я кажу, люда, людина звільнена з посади держслужбовця, вона більше не є зв'язана обмеженнями, які накладаються на держслужбовця. Вона безпосередньо і прямо може на другий день починати займатися політикою. От. І це, не думаю, що дуже подобається тим, хто намагається рейтингами тут мірятися і боротися. Так що влада прекрасно розуміє, що в принципі їм немає що зробити з Залужним. Раніше в них були плани, ми це знаємо прекрасно, знаємо про ці карні справи, які вони готували і так далі. Ніхто не може виключити, звичайно, що в якийсь момент, саме в момент е, такий найбільш відповідальний, виборів і так далі, що цю, цю карту вони ще витягнуть. Але, в принципі, якщо вони чомусь вчаться, то вони мають зрозуміти, що це дуже і дуже для них великий ризик, і з другого боку, е, вірогідність того, що їм це вдасться, от саме таким шляхом прибрати політичного опонента в Україні, Україні принаймні після війни.
Угу.
Бо зараз ми, ми всі зв'язані певними обмеженнями, в тому числі моральними і так далі. Та й законом нам теж. А от після війни будь-які такого роду спроби і зусилля, вони можуть дати результат, ну, дуже і дуже неприємний для тих, хто, хто це робить. Так що,
Знаєте, я просто в цій ситуації дуже турбуюсь ось про що, тому що е, те, що я бачу зараз, от, е, на простому прикладі Вікторія Сюмар, народна депутатка, як зараз проти неї організована якась от така брудна кампанія, там виставляються якісь фото, фотошопи якісь робляться, <laughs> розумієте, там, що вона десь на пляжі з кимось, там десь, е, Тобто такі якісь історії, я просто дуже боюся це по відношенню до політичних опонентів влади, щоб це використовувалося. Так само про Залужного. Ну, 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 ну з'явиться зараз якийсь матеріал, знайдуть якесь, пришиють якесь кримінальне провадження. Я впевнений, що воно є. Що вони є, ці провадження, щось, щось готується.
Вони,
Для цього є спеціально навчені люди.
вони є, а от чи будуть вони реалізовані, я геть не впевнений. Вони є, і, звичайно, вони, вони десь в шухлядах лежать. І обговорюватися дуже серйозно це питання буде. А от чи, чи вони цю карту, я кажу, витягнуть, це абсолютно не факт.
Угу.
Ну, хоча треба мати на увазі, що, що це теж може статися. Суспільство досить чітко має собі уявляти, як воно має себе поводити в такій ситуації.
Просто дивіться, один із таких моментів, який дуже чутливий для суспільства, і суспільство буде питати за це владу після війни, в будь-якому випадку буде питати, воно вже питає. Це те, як відбувалося повномасштабне вторгнення. І знаєте, от ти коли сідаєш в калюжу, потім ти починаєш розбиратися, як, а як ти опинився в цій калюжі. Взагалі, от як ти тут опинився? Як опинилися ці війська під Києвом? Як опинилися ці війська на півдні України, в Херсоні? Як опинили... А як Маріуполь здався? Немає Маріуполя у нас. Як у нас немає того, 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 як стерлися села і міста сьогодні, і чого ці люди, переселенці, не мають ні житла, нічого, вони десь ночують на вокзалах і отримують по дві тисячі гривень. Це питань маса до влади. Як з цим справитися владі? І що вони, яку легенду вони приготують, що оцей Вася винен? <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, чекайте. Так не, про... не поїде.
Я можу сказати відносно трьох переселенців, в мене живуть троє, так що, е, так що я свій, свій, свій внесок, певно, роблю.
Це ви, розумієте, це ви, і це ваше серце, і ваша душа. Але е, ну, я не можу це сказати про владу.
Е, ну, з владою, в принципі, все, все зрозуміло. Я би звернув тут увагу на, на наступне питання. Особисто для мене питання це було критичним з першого дня, в буквальному розумінні. От е, війна почалася, і я, попри все, що відбувалося, я кожен день думав саме про це. І про відповідальність влади за те, що було зроблено.
Угу.
Але на той момент, якимось дивним для мене чином, е, е, увага суспільства зосередилася на інших питаннях. І, і питання це якимось чином, хоча все це відбувалося ж у, у нас на очах, і не тільки на моїх очах, і, і решти суспільства також. І розмови Зеленського про те, що нічого не буде, і всім заспокоїтися, і так далі, і так далі. І, і інші байки, і те, що до останнього дня, попри все, попри всю інформацію, вони не хотіли приймати реальність і поводилися мега безвідповідально по відношенню до країни.
Все ж, все ж це було. І, але якимось чином суспільство цю історію ігнорувало. Тобто більшість людей намагалися взагалі на цю тему, здається, не думати. Але з часом, час іде, суспільство дещо охололо в, в сприйнятті там е, гостроти там, е, тих подій, які відбуваються. Можливо, вже просто менше страху за те, що все ж таки там окупують і, і решту країни, і так далі. І суспільство почало більше думати, більше читати, більше дослухатися до всяких опозиційних блогерів, <laughs> баламутів. От. І раптом сьогодні рівень рівень недовіри суспільства до влади саме з приводу, значить, підготовки до війни дуже і дуже змінився. Тобто більша частина суспільства вважає те, що сталося, провиною влади і президента зокрема. Тобто при всьому при тому, що він зберігає досить високий рівень підтримки, очевидно, саме тому, що він все ж таки є верховний головнокомандувач, читай символ протистояння і символ нашого опору, значить, ворогу, але є вже в суспільстві розуміння того, що саме безвідповідальність влади, я не знаю, якими ще словами, ну хтось вважає, що це зрада, я, я не маю достатніх підстав називати це таким чином, але, але і виключити не можу, звичайно. Але е, у всякому разі те, що це була від, безвідповідальність, це була абсолютно трагічна е, е, помилка, яка призвела до страшних жертв, страждань народу і руйнувань і так далі, і тому подібне, це факт. І це сьогодні сприймається більшою частиною суспільства, саме так, як я кажу. І це зміна, яка сталася буквально за останні півроку.
Але ж дивіться, ну, нам же ж подається все, пам'ятаєте, минулий рік там форуми миру, фо- формули миру, поїздки, зброя, гроші, які надають наші партнери. Це як здобуток певної групи людей, менеджерів держави, які включилися в цю роботу. Тобто, дивіться, ви мені маєте простити те, що я, вибачте, продуплив, ну, продуплив, продуплили, скажімо так, в двадцять другому році, але е, моя діяльність, моя активність, моя харизма на міжнародних майданчиках, виступах, зустрічах з різними лідерами має компенсувати це. Так це подається. І чи дійсно, і чи, і, скажімо, чи правильно це? І чи маємо ми, е, скажімо, ставити знак дорівнює між цим?
Ні, ну тут якраз все зрозуміло. Будь-який політик поводив себе саме так. Тобто він практично довів країну до катастрофи.
Угу.
Причому катастрофа – це не обов'язково, що ми втратили всю країну. Ми втратили частину країни, це теж катастрофа. Ми втратили і тоді, коли могли не втратити. Тобто ми не могли не втратити в чотирнадцятому році Крим. З абсолютно зрозумілих, відомих всім причин. Ми його не могли не втратити. В країни, по-перше, не було чим воювати, вона була абсолютно не готова воювати, вона була не готова до військового протистояння з Росією. Мало того, весь цей час, коли треба було готуватися, дати відсіч в Криму, при владі були Януковичі, це треба не забувати. Тобто москалям дозволяли там проводити це, цю свою величезну спецоперацію, завозити туди війська, готуватися, підкуповувати і перевербовувати і так далі українських військовослужбовців, СБУшників. Це ж все сталося не під час Майдану, тобто не, під, не, не після Майдану. Це все відбувалося, коли президентом України був Янукович. І він же був головним, верховним головнокомандувачем.
Угу.
Тому не втратити Крим ми не могли. Там більш спірна ситуація, умовно кажучи, з, з Донбасом. Але в двадцять другому році ми, ми, в нас була прекрасна армія. Нав, добре навчена, вміла, добре мотивована і так далі. Ми були набагато ліпше озброєні, ніж свого часу.
Ніж в чотирнадцятому.
Так, так, та навіть порівнювати ці, ці речі неможливо. Ми мали час підготуватися до вторгнення, тобто все, що треба було зробити, це, це просто, значить, підготуватися, тобто укріплення, тобто е, мобілізація, хоча б першої черги, тобто треба було, треба було е, поставити під, під, е, під ружьо, те, що називається російською, значить, е, е, людей, які пройшли антитерористичну операцію. І, і ці люди абсолютно могли, тобто ми мали там іще кілька сотень тисяч добре навчених, вмілих, мотивованих людей. Якби ми це зробили на той момент, Путін не міг би здійснити вторгнення, воно було приречене, без мобілізації загальної і так далі. Він не міг би, ні, ні в голову йому б не прийшла ідея вторгнутися в Україну. Тому що тут би стояло півмільйона, я кажу, з гарними укріпленнями і так далі, добре навчених солдатів, які би йому просто це, ну, воно би зразу виглядало, що його двісті тисяч не можуть піти в наступ на, на таку армію. От. І, і все це, все це реалії, це, все це, тобто тут ми могли не втратити. Швидше всього, як сказав мені свого часу генерал Наєв, що коли ви ставите проти ворожого батальйону по лінії можливого наступу свій батальйон, а проти ворожої бригади свою бригаду, і маєте укріплення, то швидше всього наказ на, значить, наступати ворогом не буде відданий. От це те, те, що говорить один з найвідоміших і найвід-, найавторитетніших українських генералів з цього приводу. Так що отака ситуація. І те, що народ нарешті почав замислюватися над тим, якою, якою була ціна оцієї трагічної, ну, в ліпшому випадку помилки, а в гіршому, може, і дійсної зради. Але я кажу ще раз, я, я відносно зради доказів не маю. Я можу, в мене вибудовується, в принципі, цілком логічна, логічний ланцюжок того, що тут і без зради, тобто в класичному розумінні, коли хтось є підкуплений або там шантажований там, і так далі, і так далі, що і без зради, в принципі, я бачу е, певну логіку в, е, в діях влади. Ну, щоправда, це стосується переважно політики, бо те, що стосується військової сфери, тут все складніше. От справді, е, такі факти, як е, значить, переміщення е, значить, бригади Нацгвардії України з Гостомеля, е, спроби переміщення, е, я забув номер бригади, з-під Харкова, яку, здається, яку Залужний просто затримав там різними доповідними, він писав доповідні, що просить там відтермінувати і так далі, і не, не перемістив її туди, туди, куди він мав наказ її перемістити.
сімдесят другий, по-моєму. Угу, угу.
Ще деякі факти, які стосуються півдня, їх, ну, дійсно дуже складно пояснити без конспірології. Дуже складно. Але, напевно, можливо. Я, я зараз говорити про це не буду, але дійсно, ну, цього не мало бути. Цього не мало статися.